Привіт, друзі! Ранок суботи, дев'ята година. Я в село їду завтра. Так як е, завтра в свекрухи день народження, то ми вже разом поїдемо, там щось їй зробимо і привітаємо її. А я йду на ринок скупитися, бо хочу спекти тортик, який ви вже побачили на каналі. Відео вийшло вчора. І скупитися продукти на піцу. Я спочатку думала, куплю готову, а потім передумала, тому що це треба, щоб на ранок вже її замовити, щоб вона вже була готова, десь заїжджати її, забирати. От, і вирішила, що я собі встану зранку, скільки там тої роботи. Та й спечу собі великих дві бляхи піци і поїдять і діти, і свекрусі вставлю. Отак. Такі в мене плани. Так що йду за продуктами. Так, друзяшечки, я прийшла з ринку. Вибачайте, там Соня на фоні миє посуд, бо я спішу робити тортик. Значить, дивіться, купила я сметану. Сметана заводська, двадцять п'ять відсотків жирності. Відкрию пальцями. Коротше, гарна, густенька, жирненька сметана по сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Мені треба і на крем, і треба в тісто. Далі купила пудру, бо в мене мало цукрову. Купила три ванільних цукри. Купила твердого сиру гауда триста дев'яносто грамів і купила двісті п'ятдесят грамів моцарели. За ось це все я заплатила чотириста сімдесят п'ять гривень. Грубо кажучи, майже п'ятсот гривень. За оце я заплатила. І далі біля себе в магазині я купила ковбаску двісті, двісті сімдесят гривень за кілограм. Зараз на неї акція салямі зі свинини. Купила е, філе курки, сто п'ятдесят сім гривень заплатила за філе курки. І купила пів буханки хліба. Е, двісті шістдесят гривень за ось це заплатила. двісті шістдесят і майже п'ятсот. От, щоб ви розуміли. Все, торба порожня, я стаю до випікання тортика. Піцу буду пекти, мабуть, в суботу зранечку, щоб вона була свіжа. Ми поснідаємо і візьмемо її з собою в село. Все, до праці.
Так, друзі, початок п'ятнадцятої години. Я закінчила з тортом. Звичайно, що якби не зйомки, то було б швидше. Торт вийшов бомбезний, високий. Видно вже, що він буде смачний. Єдине, друзі, дуже делікатне тісто. Я ледве його перекладала, коли перемазувала, дуже треба з ним обережно. Якоюсь лопаткою підважувати, бо він такий крихкий-крихкий. Ну, відповідно, він буде ніжний і буде смачний. Софієчка прибирає в хаті, отут чекає, поки я договорю, <laughs> стоїть з тряпкою. Стас вже попилососив, винес сміття, а Софійка пилюку і підлогу. А я, друзі, зараз схожу. Мама написала, щоб я купила їй таблеточки. І тоді буду, я ще не дозняла до кінця, тоді буду дознімати і розрізати торт всередині. Ну, ви вже все побачили. Тепер бачите закулісся. Поки схожу в аптеку, він буде настоюватися. Друзі, сіла я монтувати відео з тортом. Думаю, помонтую відео, відпочину, а тоді ще замариную м'ясо, курочку на ніч на піцу і замішу тісто водолаз. Буду робити тісто водолаз, таке воно на маргарині, щоб зранку мені було скоріше перед селом. І тут приходить мені повідомлення в месенджер від відомої моєї улюбленої подружки-блогерки, однієї із, що Оксаночка, йдіть заберіть посилку, вас чекає на пошті. Я в шоці. Приємно, іду, так цікаво, що там може бути. Друзі, гуде тривога, а я йду з посилкою, знаєте, такий щем на душі. Знаєте, нас вбивають, а ми, а ми не втрачаємо душі свої, найголовніше. Втрачаємо здоров'я, життя, але не втрачаємо душ. Іду з посилкою додому, зараз будемо розпаковувати. Друзі, сердечко на коробочці, гляньте. Від руки, яка красота. Замість тисячі слів. Сюрприз так сюрприз. Оце так сюрприз. Дарма мені погані сни снилися. Я не буду більше в них вірити. Що ж там таке? Я не знаю, що там. Я її спитувала, що там таке, а вона мені не признала.
Ой, прикр... приклала квіточками, сухоцвітами, прикрасила, дивіться. Оце, Алла, будуть стояти. Друзі, це посилка від пані Алли з каналу Світ Алла. Від тої чарівної жінки, в якої теж посмішка не сходить з обличчя в кожному відео. Подивіться, жовто-блакитні. Зараз буду плакати. Я не можу спокійно розпаковувати посилки. Жовто-блакитні сухоцвіти будуть стояти в мене цілий рік і тішити мене, бо це більше, ніж квіти. Це про дружбу, про любов, про єдність, про толерантність, про тепло, про любов. Аллочка, а я такі рушнички вас бачила на кухні. Прям як ви до мене приїхали. Рушничком щось прикрила. А, я вже знаю, що тут, я знаю, що тут, я відчула. Доця, ходи побачиш. Як ти думаєш, що тут? Ану попробуй. Тільки не підглядай, з закритими очима. Що там? Ну, що так на відчуття? Не знаєш? Соня на реакція. Зараз я візьму велику тарілку. Друзі, хто не був на каналі пані Алли і не бачив, який вона вирощує виноград, то зайдіть і подивіться, бо я завжди з розкритим ротом дивлюся, я початківець в цій справі, я не вмію, нічого не знаю, нічого не розумію. У мене вийшло, виросло три грона Аркадії, те щось побило. І, і, і гляньте, подивіться, дивіться, гляньте, яка то краса. Подивіться, яка то краса. Їхало до мене двадцять сім годин посилка. З Сумщини, друзі, це з Сумщини, з Тростянця. Соня стоїть з розкритим ротом. Боже, яка то краса! Боже, в мене боліла голова, зараз головний біль пройде. Подивіться. Подивіться, це ж не просто виноград, друзі, це ж не просто виноград. Це не просто виноград. Це, це, про, це Україна наша, розумієте? Це не просто виноград, це наші українські люди. Таких ніде немає людей. Ніде таких немає людей.
Я ж в магазинах нема такого великого винограду.
Ви подивіться, я акаю, окаю завжди на той виноград, і вона мені взяла і прислала. Подивіться. Подивіться, яка то краса, всі різні. Ой, пані Алла, я вже мала не вечеряти, але прийдеться. Всі різні виноградинки. Як вона запакувала кожну гілочку окремо. Півтори доби їхав. Тобі це подобається, так, доця?
М.
Погляньте, друзі. Погляньте.
Величезний.
Погляньте, я такого зроду винограду не бачила, щоб людей вдома такий виріс. Хіба десь, хіба десь, я не знаю, на екранах, на картинках.
Угу. Даже в магазинах такого великого нема.
В магазинах навіть такого немає, пані Алла, як у вас. І ще гронко інакшого. Погляньте. Ой, пахне. М-м-м. У мене повний рот слини. Моя квітуся все вклала, щоб нічого не потекло. Аллочка. Аллочка моя дорогесенька, Аллочка, гляньте, яка то красотень. І рушничок мені на пам'ять, але я буду ним користуватися, буду мелькати чи не мелькати, щоб у нас на кухнях не були одинакові рушнички. Що я можу сказати, Алусю? Вже казала вам в особисті, і ще раз вам кажу. Здоров'я побільше. Найшвидше вам спокійних ночей і спокійних днів, щоб у вас там не літало через вас по всій, по, на всю Україну. Благополуччя вашій сім'ї, злагоди, достатку. Е, побільше людей, таких як ви, поряд з вами. Добрих, відкритих, щирих, усміхнених, теплих. Любові вам побільше. Ми з Софійкою будемо насолоджуватися. Ви зробили мій день. Правда, я так підтомилася, що думала, тут зараз буду просто літати по кухні. Ви мене надихнули. Щаслива, що в мене є ви, що в мене є такі подружки. Дуже сподіваюся, що ми в житті з вами зустрінемося. Скільки тої України, правда ж? Чи ви до нас, чи ми до вас, чи ви до нас і ми до вас. Дай Боже тільки миру. Якнайшвидше. Доця, налітай. М-м, Боже, який він добрий.
Ммм. Оцей з кислинкою мені прикольний. Навіть смачніший, як оцей зелений паняло. А тобі тут? Ммм. А цей взагалі. Оцей мені засолодкий. Цей такий з кислиночкою, а цей... М-м. Я з кустомашками, я не викидаю. Цей теж дуже солодкий. Хто любить солодкий? Ой, а цей такий, знаєте, Лусічка.
М, Це окремий.
Цей має такий м- дуже цікавий, мені якийсь знайомий такий смак.
Максі. Мені понравилось.
Сподобався тобі, да, Доць? Софійці сподобався. Ну, що ти за кадром хрумаєш? Так може не дуже гарно. Цей Софійці сподобався, мені сподобався тим, що він незвичний.
М.
М? Я не знаю, що це за смак. Якась фруктова така нотка цікава дуже.
Да, вообще такий дуже незвичний.
М? А Лусю, оцих два мені сподобались найбільше.
Такого навіть не їла.
Ну, мабуть, оцей. Я люблю такий, щоб трошки нейтральний був смак і щоб він такий був плотненький. Напишіть мені, хоч як він зветься. Спасибі, моя рідна. Обіймаю вас. Гарного вам вечора, якщо ви мене ввечері дивитесь. Дякую, дякую, дякую. Так, друзі, надихнулася <laughs> на радощах, мариную курку. Порізала її на шматочки, помила, порізала, додала приправу до курки, додала е, соєвий, вже тут стік він на низ, додала гірчички трошки, сіль, перець і трохи оливкової олії. Е, постоїть ніч, і я буду сирим викладати на піцу. Предостатньо часу, поки печеться піца, курка буде гарно промаринована, щоб курочка приготувалась і піца була соковита. Ніколи не готую заздалегідь курку, не кладу готовою на піцу. Так, друзі, роблю на ніч тісто водолаз для піци. Що я сюди даю? Сіль, цукор, соду, дріжджі, воду, маргарин і борошно. І одне яйце. Зараз замішу, ну, покажу вам. У мене є, друзі, на каналі, я, якщо не забудуся, я прикріплю в описі під відео е, рецепт на цю піцу.
Ось таке тістечко. Зараз його зав'язую в торбинку. І торбинку я замінила на більшу, тому що до ранку буде повна-повна торбинка тіста. Так, налила водички ось так. Поставила сюди тісто. Торбинка має бути без дірочки. І ставлю в холодильник. До ранку буде стояти в холодильнику, зранку буде повна торба тіста. Доброго раночку, друзі. Там з ковбаскою в духовці, а тут курочка і ананас. Пів восьмої. Так, друзі, і роблю рагу. В рагу сьогодні картопля, цибуля, морква, баклажан, кабачок, капуста. І ось ще приготувала чесничок, зелень, сметанка з вчорашнього тортика, тут ще дві ложки лишилося, соус томатний. Ось дістала ще одну піцу, це з курочкою і з ананасом. Ну і все, будемо снідати і будемо скоро їхати. Все, мої хороші, ось таке красиве рагу. Зелень, чесничок, все вкинула і буду сама снідати. Сідаю, друзі, поснідати, бо я вже так хочу кави, а каву на голодний шлунок не буду, то я тут вкусила піци шматочок. Гляньте, яка тонесенька, яке тоненьке тісто. Друзі, воно таке смачне. Воно набагато смачніше, ніж на воді. Звичайно. Бачите, чотири виноградинки собі поклала в прикуску. М? І снідаю. вісім сорок, десь через, через півгодинки приїде Рома, будемо їхати. У мене вже все готово. Тільки вмитись, ще передягнутись. Друзі, мабуть, я завершу на цьому це відео. Дякую, що ви мене переглянули. За коментарі, за вподобайки, за поширення, за вашу підтримку. Бажаю вам спокійної ночі, легкого вам нового тижня, гарних вражень, хороших новин, найголовніше мирного неба. Дякую Збройним силам України, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам терпіння, радості, щастя і всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!